Подивимося сьогодні приклад власне параметричного стабілізатора на стабілітроні. Тобто використаємо власне вітчизняний стабілітрон. У мене тут є його характеристики, я вже знайшов, тобто є зовнішній вигляд. Стабілітрони взагалі використовуються для того, щоб власне можна було стабілізувати певну напругу. Ну, наприклад, є у вас датчик на 9 вольт, а у вас напруга, скажімо так, на вході, вона може змінюватися. Наприклад, у вас там 15 вольт, 14 вольт, 13. І щоб, власне, не прийшла напруга більше 9, яка може, наприклад, там спалити ваш датчик, ви можете використати стабілітрон. Ну, ось типові схеми, в принципі, роботи стабілітрона і параметричного стабілізатора наступні. Тобто у нас є вхідна напруга, якась певним чином вона більша. І у вас є також тут опір баласний, є також сам стабілітрон. Стабілітрон у нас, до речі, працює, якщо діод у нас працює на, власне, у нас характеристика, тобто коли він відкритий, да, тобто пряма, по суті, характеристика, то стабілітрон працює, по суті, у нас на зворотній, тобто він працює в режимі пробою. Тобто у нас, коли напруга досягає зворотня, наприклад, ну, є стабілітрони на 3 вольта, тобто в залежності від того, наскільки вам потрібно стабілізувати, у нас починається, власне, пробій. І у нас зростає струм, і також у нас зайва напруга, у нас вона, скажімо так, припадає на баласний опір. Ну, подивимося сьогодні, як розрахувати взагалі ось таку схему і змоделюємо також її, власне, MultiSim. Тобто тут у нас є опір навантаження, тобто це, по суті, у нас буде навантаження, струм навантаження. Буде також у нас певний, власне, струм стабілітрону номінальний, і також у нас буде напруга стабілітрону, ну, вона є у нас в паспортних даних, також напруга баласного резистору, так, який у нас є, і також загальний струм, ну і також у нас буде вхідна напруга. Ну, давайте почнемо, власне, з розрахунків. Я тут схему трошки перемалював. Тут у нас баласний, також є стабілітрон. Стабілітрон, бачите, він вмикається у нас, якщо тут у нас плюс, тут у нас мінус, то він вмикається, власне, тобто у нас він працює в закритому режимі, по суті, працює в режимі пробою. Тобто, коли у нас напруга, наприклад, не досягає певного значення, то у нас тут, звісно, нічого немає, да, він просто не діє. Якщо напруга досягає значення, власне, коли у нас відбувається пробій, то стабілітрон, скажімо так, вже вступає в роботу і він стабілізує напругу, тобто яка у нього, власне, по паспортним даним по номіналу. Ну, у нас даний стабілітрон стабілізує напругу у межах, тобто від 8 до 9,5 вольт, у нас буде 9 вольт. Да? Струм стабілізації у нас Власне, мінімальний у нас 3 і максимальний 36 мА. Ну, тому що, дивіться, все одно до нескінченності стабілізовувати не можна. Не можна, наприклад, там напруга, якщо у вас там, наприклад, 300 вольт і стабілізувати до 9 вольт, ну це, власне, не можна так робити, тому що будуть і втрати, і також стабілітрон, ну, просто у вас горить, він не витримає струм. Для цього, власне, потрібно використовувати інші схеми, наприклад, є DC-DC перетворювачі, які дозволяють, в принципі, понизити напругу там з використанням широтної імпульсної модуляції або з використанням, власне, там катушок індуктивності певних, тобто є спеціальні схеми, які дозволяють це зробити, тому тут нам не підійде. Ну, якщо у вас напруга, наприклад, вам потрібно стабілізувати 9 і у вас напруга 15, то, в принципі, можна використовувати. Якщо напруга 3 вольта, а у вас, наприклад, на вході вона може скакати там 6 вольт, там менше трошки, то, в принципі, також можна використовувати. Також давайте подивимося маркування. Катод у нас завжди промаркований чорним, тобто катод це у нас, по суті, ну, це у нас від'ємний вхід, да, тобто це у нас негатив підключається сюди, а анод це у нас плюсовий вхід, да, тобто ось таким чином. І тут у нас також він у нас позначений, да, наступним чином. Підключається він схеми, тобто не в прямому, як діод звичайний, тобто він працює на прямій характеристиці, так, тобто, а стабілітрон працює у нас, по суті, на зворотній, тобто в режимі пробоя. Ось параметри стабілітрона я взяв з сайту, тобто у нас D8 14B, у нас напруга, власне, вихідна стабілізації, ми приймемо її 9 вольт. Також у нас максимальний струм стабілізації 36 мА. Ну, мілі це на 10 мінус 3, тобто поділити на 1000 потрібно просто і все буде добре, так? У нас струм також стабілізації мінімальний, у нас 3 мА. Ну і також ми це все показуємо на характеристиці. Також ми розрахуємо, власне, вхідну напругу. Да? Тобто у нас є напруга стабілізації і у нас є також коефіцієнт стабілізації. Він у нас, власне, може змінюватися від 1,4 до 2. Ну, тобто, дивіться, якщо у вас, наприклад, максимальне значення напруги вхідної може бути в два рази більше, наприклад, ніж напруга, яку ви стабілізуєте. Да? Тобто, якщо більше у вас значно там на порядки, то, звісно, це, ну, в принципі, неможливо, або буде дуже великий струм через стабілітрон, і взагалі так робити не потрібно, тому що ця схема не буде ефективною. Якщо навіть і буде працювати, вона ефективною не буде. Рахуємо також, власне, середній струм стабілізації. Ну, зараз я тут показав, дивіться, це у нас пряма ділянка, тобто, як і в діоді, він просто відкривається. А по суті, стабілітрон у нас працює на зворотній характеристиці. Тобто у нас тут є напруга стабілізації, наприклад, коли досягає вона 9 вольт, коли до 9 він просто не відкривається, він взагалі, тобто можна вважати, що в схемі його просто немає, якщо до 9 вольтів.
А якщо буде більше 9 вольтів, він вступає в роботу. І він, по суті, робить так, що у нас напруга постійно залишається 9 вольт на навантаженні. Тобто вся зайва напруга у нас буде на баластному резисторі, вона буде ось тут, да, у нас, тобто на баластному резисторі. Так, давайте далі подивимося. Ну, ми розрахували струм стабілізації. Також його обрали. Можна, в принципі, обирати з характеристики, якщо вони є приблизно. Ну, ми розрахували досить точно, тобто є мінімальний, є максимальний струм стабілізації. Розраховуємо також опір баластного резистора. У нас є вхідна напруга 14,4, яку ми вже розрахували. Тобто у нас тут, ну, ми взяли 1,6 коефіцієнт, 1,6 на 9 буде 14,4. І ми також тут використовуємо, є у нас струм, власне, стабілізації середній, і є також номінальний струм, який у нас буде через навантаження. Ви можете його самі тут приймати. Ну, наприклад, я хочу, щоб в мене був струм 0,01 ампера. Да? Ось таким чином. І треба приймати, щоб струм був в стабілізації у нас середній, да? Тобто, щоб він був більше або дорівнював струму номінальному, да? Який у вас буде струм. Тобто, у вас, дивіться, ось тут є струм стабілізації і струм номінальний. І також буде тут загальний струм. І оцей струм стабілізації повинен бути більше або дорівнює номінальному струму, який ви обрали. Тому що інакше, в принципі, це не має сенсу, тобто, ну, не можна так робити. Також розрахуємо потужність, яка розсіюється на баластному резисторі. Тобто потужність у нас, власне, квадрат струму на опір. Баластний резистор ми розрахували, так, номінальний струм є. Тобто ми розрахували, у нас в нашому випадку він вийшов 183,051 Ом. Да? Так, далі у нас потужність, яка розсіюється на баластному резисторі, у нас 0,159 Вт. Да? Тобто також, ну, якщо в реальності вам потрібно резистори підбирати, звісно, тобто, щоб вони, скажімо так, витримували тепло, яке будуть розсіювати, щоб вони не перегрівалися і, власне, також не виходили з ладу, то треба також підбирати потрібні, тобто які зможуть розсіяти дане тепло, да, яке буде виділятися, коли буде проходити струм. Також ми приймаємо загальний струм, ну, в принципі, за законом Кірхгофа, так, у нас загальний струм дорівнює сумі, тобто є струм у нас номінальне навантаження і також струм стабілізації. Тобто тут, в принципі, все просто. Просто у нас буде сума номінальний плюс стабілізації. У нас буде струм, тобто в магістралі, по суті, тобто струм буде, який у нас протікати через баластний опір, у нас буде дорівнювати наступному, тобто, дивіться, він буде у нас 0,295, тобто він буде більше, ніж у двох гілках, тому що струм у нас буде який струм I, тобто який у нас, власне, на баластному протікає, у нас він буде дорівнювати сумі наших ось цих двох струмів.
Ось таким чином це у нас все працює. Так, ну і також опір навантаження нам потрібно розрахувати для того, щоб робити моделювання. У нас є вихідна напруга 9 і також є номінальний струм. По закону Ома для ділянки кола ми напругу ділимо на струм номінальний. Тобто у нас 9 вольт напруга, яка повинна, власне, у нас постійно бути, тобто на стабілітроні, і, звісно, у нас буде вона, тобто у нас стабілітрон і навантаження паралельно, тому у нас буде триматися тут 9 вольт, да? Тобто на навантаженні. І також струм навантаження у нас є 0,01, який ми, в принципі, прийняли. Ось так у нас це все виглядає. Так, ну тепер переходимо до моделювання. Я зробив також скріншот, заготував невеличкий. Ну і давайте спробуємо тепер змоделювати нашу схему. Так, я переходжу в MultiSim. Беру також зараз заземлення перше. І беру також, власне, джерела, тобто DC Power, тобто DC це у нас постійний струм. Я беру, власне, ось таку батарейку, так. У нас буде плюсовий вхід, буде у нас, де ширша полоска, тут у нас буде плюс, там у нас буде мінус, да? Де у нас вужча, то буде мінус. Так, тут давайте поставимо 14,4. 14,4, ставимо крапку тут. Так, ось таким чином. І давайте поставимо, власне, візьмемо також, власне, вольтметр, амперметр. Так, я беру також вольтметр. Давайте візьмемо один. Так, сюди поставимо. І давайте DC також буде режим. І також візьмемо амперметр. Тобто беремо амперметр. У нас потрібно їх два. Давайте візьмемо один. Так, і візьмемо також ще один. Так, сюди розмножимо. Так, ну тут ми можемо просто Ctrl-C натиснути, нам ще один вольтметр знадобиться. Так, тепер найголовніший наш компонент, тобто у нас стабілітрон, давайте його візьмемо. Можемо взяти, в принципі, віртуальний, да, ідеальний, але тут ми можемо, в принципі, у нас тут Зенер, да, називається, тобто діод Зенера, беремо ось такий стабілітрон, і ми можемо його, власне, скажімо так, тепер налаштувати параметри. Дивіться, можемо зайти в нього і налаштовуємо параметри. У нас буде breakdown voltage, тобто це буде напруга стабілізації 9 вольт. І у нас тут є breakdown current, тобто у нас буде по суті, максимальний струм стабілізації, ставимо 36 мА. Ну і поставимо мінімальний також, де у нас saturation, можна поставити також 3, да, тобто який у нас є там за паспортними даними, 9 вольт, 36, 3, тобто ось таким чином це у нас все працює. Так, ставимо тепер, вибираємо, у нас 9 вольт, так, у нас тут все як потрібно, все нормально. Тепер резистори, дивіться, беремо баластний резистор, резистор навантаження. Так, переходимо в резистори, у нас він тут така ось пружинка. Беремо один, так, і можемо просто скопіювати. Давайте ще візьмемо, так, ось таким чином. І у нас зараз буде тут, давайте подивимося, резистор баластний спочатку 183 051. Пишемо тут 183.
0,51. Так, є у нас. І другий у нас резистор у нас 900, да? Тобто у нас резистор навантаження, ми власне порахували, у нас 900 Ом. Давайте його сюди також напишемо. 900, ось так. Так, і наступне, дивіться, тобто у нас є баластний резистор, і давайте оцей резистор навантаження, так, я тут трошки отак відміню назад. Давайте його перенесемо і також повернемо. Тобто повертаємо сюди, наприклад, да? Так, і давайте все це між собою з'єднаємо. Тобто ми зараз з'єднуємо, власне, амперметр, так, з баластним резистором. З'єднуємо джерело сюди. Так, тепер у нас буде стабілітрон також. Давайте сюди стабілітрон наш поставимо. Ну, наприклад, ось так. Так, і нам потрібно також тут поміряти, можна поміряти в ньому також струм, да? Тобто можна струм, власне, стабілізації поміряти. Давайте тоді амперметр в нього також ще поставимо. Так, у нас буде амперметр загальний. Також буде ще амперметр у нас тут в паралельній гілці. Так, сюди ставимо також. Ось таким чином. Так, ставимо сюди. Так, ставимо також сюди вольтметр. І давайте це все між собою з'єднаємо. Тобто ось так. Так, сюди також з'єднуємо. Ось таким чином. Так, сюди також підключаємо. І сюди підключаємо. У нас буде тут вольтметр. І потрібно ще, власне, підключити амперметр. Давайте нижче також підключимо до нашого, власне, стабілітрона. Так, ну, все ж таки прийшлося <laughs> розбирати, тому що зарано давайте ще раз. Да? Тобто, давайте візьмемо також амперметр ще раз. Так, беру також амперметр, наприклад, ось у нас нам потрібен, який буде у нас ось така конфігурація. Да? Тобто беремо, щоб він був красиво виглядав. Так, сюди ставимо. Так, і ставимо сюди. Давайте сюди, власне, да, до нашого заземлення. Ось так. Ну, можна тут джерело трошки повернути, як потрібно. Так, тут давайте трошки ще сюди це все також. Так, і струм у нас, да, струм у нас є в гілці, да, тобто в навантаженні у нас є, да, тобто амперметр. І давайте ще поміряємо напругу також на вході. Да, ось тут нехай будемо також її моніторити. Ну, на всяк випадок, давайте також це все промоніторимо, да, щоб у нас також це все було. Так, ось таким чином це буде все виглядати. Так, зараз перейду. Так, зараз перейду. Так, трошки сюди. Пардон. Так, угу. Так, трошки давайте перемістимо. Ось так. І давайте сюди також ось таким чином. Так, підключимо, власне, підключаємо вольтметр також. Так, ось таким чином підключили.
Так, ну наче все добре, наче все нормально. Так, у нас є резистор. Давайте спробуємо включити нашу схему, спробуємо промоделювати. Так, у нас є струм загальний, струм є, власне, на навантаженні, і також струм у стабілітроні, який буде протікати на стабілітроні. Да? Тобто давайте зараз подивимося, що у нас буде. Так, запускаю. Так, ну наче все нормально. Дивіться, у нас тут є струм стабілізації. Давайте перевіримо, скільки у нас тут він є. Так, у нас стабілізації середні. Давайте подивимося, скільки ми його тут розрахували. Ну да, 0,0195, по суті 0,02 ампера, тобто так він і буде, по суті, тому все, в принципі, правильно. Так, тут також треба показати, тут у нас ампери, да? Тобто, якщо так, то тут не міліампери, а ампери. Давайте також це все підредагуємо трошки. Так, я покажу ось так. Да? Тут у нас ампери також. Так, зберігаємо. Так, тут у нас ампери. Далі давайте подивимося, чи все там у нас нормально. Да, все наче нормально. Так, струм у нас тепер на навантаженні. Давайте подивимось. 9,9, 9964 на 1000. Да? Ну, можете поділити. Давайте спробуємо, наприклад, на калькуляторі можна поділити 9964. Тобто, якщо у нас мілі, ділимо на 1000. Так, ну у нас буде 0,099, тобто 0,01. Давайте перевіримо, чи у нас струм, у нас навантаження 0,01. Да, все, в принципі, так і є, тобто все добре. Так, і струм загальний, дивіться, у нас дорівнює сумі, да, 0,03, тобто 0,02 плюс 0,01, тобто буде, по суті, 0,03. Напруга у нас 8966, ну, по суті, 9 вольт. Тут у нас напруга 14 вольт. Так, і давайте ще поміряємо напругу. Ми забули ще вставити на баластному резисторі, поміряти. Тобто це, в принципі, найголовніше. Ми трошки це забули. Давайте ще вставимо сюди, власне, вольтметр. Нехай буде він ось так виглядати. Так, і вставляємо сюди також. Ставимо сюди. Так, ось таким чином. І ставимо сюди. Давайте ще раз запустимо. Так, ось так. Так, запускаємо, дивимося. Дивіться, у нас 14,4 вольти. Тобто, ну, ми знаємо, що, в принципі, при послідовному з'єднанні напруга на елементах у нас вона дорівнює сумі. Да? Вона розподіляється в даному випадку між нашим резистором і стабілітроном. Стабілітрон, власне, з навантаженням, тобто це, по суті, резистор R2, це у нас навантаження, вони з'єднані паралельно. Тому у нас буде і тут 9 вольт, і тут буде також 9 вольт. А у нас сума 14,4, тут у нас, власне, 9 і плюс 5, 4, 434, так? Ну, якщо порахувати, якщо взяти 9 плюс 5, воно так приблизно і буде. Да? Тобто, в принципі, ну, там є деякі там соті, тисячні, там може бути якась там похибка, але все ж таки воно так і є. Так, ну і тут можу ще показати, якщо, наприклад, ви збільшуєте напругу, давайте збільшимо, наприклад, просто, наприклад, до, ну, давайте до 18, наприклад, збільшимо. Так, натиснемо ОК. Так, і давайте подивимося, як буде триматися напруга. Тобто, дивіться, у нас струм зріс, да, тобто стабілітрона, по суті, ну він тут навіть трошки більше максимального, тобто в такому режимі, дивіться, він може вже, по суті, стабілітрон вийти з ладу, а якщо він вийде з ладу, тобто по факту, то у вас прийде вся напруга, вся, да, вона прийде, тобто вона прийде, по суті, на ваше навантаження, тобто прийде більше, ніж потрібно. Тому тут також треба це все враховувати. Тому дивіться, в принципі, якщо ви робите ось таким чином, то треба також це все враховувати. Інакше, власне, скажімо так, може бути аварійна ситуація, тому його більше максимального значення не можна, власне, ставити. Да? Не можна, власне, доводити до того, щоб у вас було більше, ніж, наприклад, значення якесь максимальне. Тому пам'ятайте про це. Ну і взагалі, таким чином, за допомогою параметричного стабілізатора можна стабілізувати напругу, якщо вона, наприклад, ну, не дуже відрізняється. Да? Тобто, якщо напруга потрібно там знизити, якщо вона там відрізняється, наприклад, на порядок, або відрізняється там, наприклад, дуже сильно, то краще використати DC-DC перетворювачі якісь, да, тобто якісь інші схемні рішення з використанням широтної імпульсної модуляції, тому що рішення ось такі з параметричним стабілізатором, вони будуть просто неефективні або навіть можуть, скажімо так, не спрацювати, і ви можете, наприклад, напруга може прийти більша, ніж потрібно, наприклад, на ваш датчик або навантаження, і датчик просто може згоріти, вийти з ладу. Тобто, таким чином ви можете просто спалити якийсь там свій прилад або навантаження, де у вас потрібно витримувати якусь напругу, а по факту напруга може прийти більше. Тобто, таким чином, дивіться, стабілітрон, він працює в режимі пробою. Тобто, це для нього режим не аварійний, тобто це режим, по суті, для нього робочий. Ну, давайте знову знизимо, тобто 14,4 поставимо, тобто, ну, тут 14,4 до, власне, ну, десь до вольтів 16 можна, в принципі, стабілізувати, якщо в даній схемі, якщо ми зробили розрахунки. Ну і, звісно, можна методику, яку я зараз показав, тобто можна, в принципі, рахувати ось таким чином Тобто параметричний стабілізатор для ваших задач, якщо потрібно, наприклад, на 3 вольта, то треба також, власне, подивитися, для кожного стабілітрона є даташіт, так, тобто є напруга стабілізації, є, власне, мінімальний струм стабілізації, є максимальний струм стабілізації також, тобто його треба дивитися. Ось так вони виглядають. Тобто це більш такий радянський, да, тобто у нас тут він захищений. А це взагалі, тобто зараз такі з Китаю можна отримати, тобто стабілітрони, ну, діоди виглядають ось таким чином. І тут у нас катод, він помічений взагалі таким ось чорним, помічений взагалі чорним такою смугою. Ну, в принципі, у мене все. Всім дякую за увагу.